Доброго дня, друзі! Тут ще маємо, як маємо. Придбали собі трошки перепілків таких. Невідомо, скільки їм було місяців чи років. Ну, я вже як брали, то вони вже сказали, що несуться. 10 штучок так собі купили. Клітку встроїли собі. Зробили клітку за пару годин, бо була субота вечір, жінка захотіла перепілки поїхати забрати, але тримати не мали де. То вирішив збадяжити якусь таку клеточку невеличку для них. Звісно, трошки завелика була. От ще влізло би з 10 штучок. Але нічого, на перший початок може бути. Тут знизу ще їм чіпили не піддона, а таке коврика, що підігріває, як там кажуть, на ультрафіолеті чи який він. Перепілки стояли в хліві біля кролів, але біля кролів щось там була температура в них менше 15 градусів була, 12, часом була 11, а рішив, що їм там буде зазимно, бо читав, дивився, що їм температура має бути не менше 15 градусів, до 20, там, з 7 чи до 25, від 15, то вирішив їх перенести до підвала. Тут і зимувати вони вже будуть. І певно, що поставлю ще одну клітку. Тут наші ті два маленьких переїдуть або будуть тут на зиму ночувати. Миються, понаїдалися вже. Шотландці. О. І такі то справи. Хто займався перепілками, може, підкаже, що то як має бути, чи правильна клітка, чи трошки зависока. Бо казали, що вони б'ються головою в потолок, як будуть пригати. Ну, в мене вони вже вроді би місяць часу. І ще всі живі, не билися ще головою. От він таке освітлення ще зробив, витяжку якусь придумав таку, щоб витяжка була. Світло. Вдень вони світять такі там по 12 вольт, вони не такі сильної. І світла не жеруть, і світять їм трошки, вікно світить. На ніч якраз нормально. Витяжку таку придумав, бо приміщення закрите, смердить їм тут трошки. Тирсою не підсипав, бо чув, що як тирсою підсипати їхні там какашки, то аміак виробляється, аміак якийсь, то смердить сильно, то вчора посипав піском, бо поїлки вчепив, а вони як гоняться, то ті поїлки попід поїлки і розливають всю воду. І тут таке Виходить мокро під ними і сирості трошки хапається. Але нічого, то клітка пробна. Ті поки що будуть жити тут, а вже наступна клітка зробиться і трошки іначе. Ну і там та буде вже поїлки або збоку зроблю. Так збоку тут, або взаді. І клітка буде двохярусна, певне, що. Думаю, бо інкубатор стоїть там, яйців небагато. Штук, певне, з 15. Але що з того вийде з тих яєць, то невідомо. Бо як заложував курячі яйця, два рази заложував по штук 60. З тими з відключеннями світла нічого не вийшло, бо то день нема, то вночі виключили і ніяк не подивився, що воно там трошки підмерзли. І з два інкубатора по 60 яєць нічого не вилупилося. Перевів яйця і така ситуація. А зараз як перепілячі поставив там, не знаю, скільки я поставив, 20, певне, яєць. Ну, ото за два вечора знесли 10 тих во. Ну, і поставив 20 яєць, то вже вийшло, що 4 викинув, бо були пусті. І вчора знайшов знов 3 яйця пустих, ну, не запліднених. І що з того вийде, то буде видно. Через 2 дня мають вже вилуплюватися, вже в них 17-й день. І буду тоді вже дивитися, що з них вийде. Добре? Поки що всім дякую. Буду йти далі щось робити.